Вітаю вас, глядачі та мої любі підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. В нас було опитування в Ютубі і в Телеграмі. Дуже різнилися показники опитування, і я вирішив проводити опитування тільки в Телеграмі. Ви обрали цю коробочку Чоузенів. Ось так вона у нас виглядає. Чоузенів я вже маю багатецько. Цю коробочку мені дали на огляд. Ось такі вони у нас. Так, чим нас зустрічає коробочка? 5 підставок 32 мм. Інструкція. Декалей немає. В попередньому наборі я мав декалі. Так, ну тут у нас, які у нас ливнички є, як варіативність, деякі позначення по зборці. Ну, варіативність тут дуже класна. Ви самі бачите, є у нас пауер-сокири, різні булави, бекпаки. Бекпаки тут просто чудові. Із усіх наборів тактикалів ХСМ, не рахуючи термінаторів, я вважаю взагалі цей набор найкращим для тактикалів, для звичайних 3+ хлопців. І, в принципі, у всьому ХСМ я вважаю особисто, що це, на мій погляд, для мене найкраща коробка. Перейдемо до ливників. Так, що у нас тут є гарного? Вони у нас всі збираються як члененка, як моделі Death Guard. Так, зараз вам настрою фокус. Ось так це у нас виглядає. Ну, от ви це бачили. Пузіко віддільно, ніжка віддільно. Ось воно тут. Декілька варіантів нагрудників навіть є. Є в нас комбі-частини до комбі-вепона. Так як раніше це були різні зброї, тепер це вже, як я зрозумів, одна закачка. Поки чоузенів в десятці я не використовував, але готую дві пачечки. Так, є у нас шикарний пилотопор. Привіт старим берсеркам. Чудові просто наплічники, особливо цей лівий з демоном. Так, пиломечі у нас класичні, але є деякі варіанти набагато гарніші. Так, хочеться ще виділити, є в нас просто шикарнючі голови, голови без шоломів. Голів у нас тут дуже багато в наборі. Якщо я не помиляюся, 11 або 13. Всі вони ось у нас такі класні скорапчені. Є у нас ось ще досить гарний наплічник. Ось він неначе пробитий, але ви вклеїте зсередини ці шипи, наче вони з нього виросли. Так як чоузени у нас вже обдаровані дарами хаоса. Ось мій любимий болтер з цього набору. Всі, мабуть, знають, як я люблю ці саме болтери з магазинами. Так, спробую вам камеру ще раз навести. Так як мій основний телефон згорів, то я використовую зараз інший, тому відосики затримуються. Що у нас ще є? Плазма. Плазма пістолети у нас два в наборі.
Є в нас мечі, які кріпляться за допомогою тентаклів щупалець на бекпаки. Просто чудова булава. Вперше я бачив хаоситів класну булаву, не те, що було в тактиці. Ця булава як для капелана вашого може підійти, якщо ви хочете сконверсити, або як для якогось крутого героя. Ви, мабуть, вже помітили, є у нас такі малесенькі іконки. Вони вклеюються в зірку хаоса, яка йде на трофіпак чемпіонові, або ви клеїте там трохи іншу деталь, вона мені більше подобається, зараз ми до неї доберемося. Ось, всі у нас такі бекпаки класні, чудові, просто з щупальцями, з тентаклями. Це прям топчик для несунів, для Чорного легіону. Шоломи. Шоломи у нас всі різношорстні, харизматичні, класні, асиметричні. Ну, це відсилочка вже на Кранона, як я зрозумів із коробки Dark Vengeance. Це в нас, виходить, Вашор, чи як його звати було, я не помню. Це був бонусний чемпіон, якого давали в коробочку Dark Vengeance. Ось так от це перший ливничок у нас. І є в нас другий. Що ж у нас тут? Ну, те ж саме члененка. Що у нас є з цікавого ще? Комбі-частини. Так як у нас в наборі два комбі-вепона. Так, спробуємо ще раз навести це ось. Ось у нас є вогнемет, мельта, тут два комбіка. Так, черепок, який кріпиться на бекпак одному хлопцеві. Так, звичайні болтери, але вони одноручні. З цікавого я ще можу виділити, ось є в нас кулачище. Ось такий у нас Power Fist. І десь до нього була ще. А, ось вона. Такий от кулак з щелепою, який вклеюється, досить брутально виглядає. Одного такого я вже збирав. Трохи пізніше і по Chosen будуть відосики, як я доберусь до них. Так, це наш самий комбік. Їх у нас два. Хочеться ще виділити, є у нас один наплічник, він збирається з двох частин. Тут ви вклеюєте іншу половинку, там буде такий чортик, ось він. Ось, це та сама деталь, в яку вклеюються ваші айкони. Trophy pack. Trophy pack мені дуже подобається, дуже хочу його використати в конверсії екзекутора, так як звичайний екзекутор для альфи мені не дуже підходить. Мабуть, самий класний бекпак в цьому наборі. Він підійде для якогось позеста, якоїсь класної конверсії. Якщо ви хочете зробити Master of Possession, дуже круто. В чемпіона в нас на вибірі є от дві тряпочки. Одна ось така, і ще одна йде з ножем. Досить гарна. Power топор, який набагато більше, ніж в звичайній тактиці. Плащ. Ось такий у нас гарний порватий плащик з зіркою хаоса. Теж відсилочка, як я зрозумів, на старий набор. Старий, наскільки я пам'ятаю, був наче 2011 чи 2012 рік. Точно вже не скажу. В мене колись були такі чоузени. Так що ось такі у нас два ливничка. Ще окремо виділити хочу цей Power Sword.
Так, ну давай, камера, просимо тебе. Ось такий у нас шикарний Power Sword. Ідеально просто для ваших героїв, чаклунів. Максимально пафосна штука. Так що це у нас був такий огляд. Дякую всім за увагу. Коментуйте, лайкайте, мені важлива ваша думка. Підписуйтесь також на телеграм-канал. Всім дякую за увагу. Надіюсь, це відео було корисне для вас.